Привіт! Якщо ви шукаєте ляльку на подарунок для колекціонера, пропоную цікавинку від Berjuan Іспанія. Особливо лялька з історією Патія від іспанського патіо, внутрішні дворики. Це натяк можете ви споглядати на самій сукні ляльки, модель якої придумав Рафаель Жирон ще у дві тисячі одинадцятому році. І вона була презентована на жінці. Сукня три де формату. Ось тут показано. Вона з квітами, з сходинками, з будиночком. Тут криничка, трав-, травка, хмаринки, таке інше. Загалом образ презентує види іспанського міста Кордоба, де проходять фестивалі чи конкурси внутрішніх двориків патіо. Лялька створена у дві тисячі п'ятнадцятому році, має такий особливий мейк, брівки дуги, зріст сорок сантиметрів приблизно, офіційно сорок три сантиметри. Вона повністю вінілова, із вінілу. В неї такі туфельки на платформі чи то на танкетці, вони молдіровані, тобто вони створені прямо з вінілу, з якого вилита лялечка. Детальки лялечки, так? Волосся в неї прошите, таке темно-каштанове. Воно тут голова в неї а, затемнена, так? Профарбована під волоссям. Волосся багато, зараз воно закручене в таку гульку, але якщо розпустити, воно буде приблизно ось таке, і його багато. Також в неї є тут такий шарик, що дозволяє нахиляти голову трішки. Тобто голова рухається не тільки в сторону, а ще й вниз, а ще і вниз, і вверх. Також в неї тут є ще диск із піснею Патіо, Патія Антоніо Джузе, це якийсь там місцевий хлопчина, який виграв конкурс талантів чи голос іспанський. От, а також у неї є пакетик із насінням. Ну, на жаль, я думаю, що воно вже просрочене, до шістнадцятого року було годне. Вони раніше десь ще випускались, мали випуск із м, так, таким плащем чорно-червоним, і я так розумію, з шляпкою. Зараз в наявності ось саме такі. Є така захисна слюда ще, і сам, сама ця коробочка дуже гарна. Вона тут пофарбована, все наче як сам дворик, так, там наче як будиночок, сад, квіти. Ось дуже просто класна лялька.
яку би кожен колекціонер ляльок хоч захотів би мати в своїй колекції. І коробочка з ручкою. Так? Заходьте до нас на сайт, замовляйте. Також в наших групах, Viber-спільноті, Telegram-каналі, Instagram, Facebook. Дякую, що були з нами. Шукайте також в Telegram-каналі Добра Ляля. Є більше фото цієї ляльки.